Які ж документи мають носити з собою військовозобов'язані українці після шістнадцятого липня? Зміни до закону про мобілізацію останні встановлюють, що в період мобілізації кожен військовозобов'язаний українець віком від вісімнадцяти до шістдесяти років, чоловік, саме від вісімнадцяти років, а не від двадцяти п'яти, хоча двадцять п'ять вік, з якого можна мобілізувати, має мати при собі військово-обліковий документ, так званий військовий квиток. Цей обов'язок виникає з дня прийняття закону, але з шістнадцятого липня він нікуди не зникає. Крім того, я би порадив мати при собі, якраз після шістнадцятого липня, ще документ, який би підтверджував, що ви оновили свої персональні дані. Я, наприклад, отримав от такий паперовий документ в ЦНАПі, і от його варто мати з собою для того, як доказ того, що ви виконали свій обов'язок по оновленню даних і не отримати досить суттєвий адміністративний штраф. Справа в тому, що е, ті, хто буде вас перевіряти на вулиці, умовно, перевіряти ваші документи, можуть мати спеціальні електронні пристрої з доступом до системи «Оберіг». Тоді вони тут, туди можуть вбити ваше прізвище, ім'я по батькові і перевірити, чи ви оновили свої дані. Але не факт, що кожен перевіряючий буде мати такий пристрій. От для цих випадків якраз і потрібен доказ того, що ви свої дані оновили. Хто ж може перевіряти ваші військово-облікові документи? Це можуть бути представники Т Ц К, це можуть бути поліцейські і також прикордонники в прикордонній смузі або на пунктах пропуску через державний кордон України. Вони цей процес знімають на фото, відео. До речі, команда «Розумної політики» наполягала на тому, коли розглядали зміни до закону про мобілізацію, щоб особи, документи яких перевіряють, також могли знімати е, перевіряючих на фото і відео. Але ні комітет, ні зала Верховної Ради, на превеликий жаль, цю правку не підтримала. І щоб ви розуміли, якщо е, ви не оновили свої дані, при перевірці не пред'явили військовий квиток, то це формально є для, підставою для накладення адміністративного штрафу в розмірі від сімнадцяти тисяч гривень до двадцяти п'яти з половиною тисяч гривень.